Друзі, всім доброго вечора. Цей святвечір, ніякої торгівлі нема, ніяких продажів. Залишається хіба що їхати дарувати іншим подарунки. Не знаю, як ви взагалі відноситесь до того, щоб ось обмінюватись купою подарунків. Хтось їми користується взагалі, <laughs> якщо чесно.
Я люблю подарунки.
Та це був жарт, це був жарт. Ну, не знаю, як на мене, то більш прагматично було б дарувати те, чим займаєшся. Для чого ось цей комбайн? Якщо можна, наприклад, дитині погратися колесом від компресора або колінвалом, або шестерні покрутити, або підшипник як спінер використовувати. Ну, не знаю, не знаю. А від наших кумів, до яких ми їдемо, я б, в принципі, очікував би подарунки у вигляді набіра чаїв. Вони чаї продають різні. Ну, не знаю. А як ви ставитесь до обміну подарунками? Пишіть свої думки у коментарях.
Ми чудово ставимось. Ти теж чудово ставишся, передумай.
Ні, ну, я тільки дружині люблю дарувати подарунки.
Передумай. А, ну добре, добре, прошу.
Їй деталі до компресора не знадобляться, на жаль.
<laughs>